Якщо ви тут, значить, ви точно задумались про будівництво власного будинку. Ми команда Arlat Home. Ми команда професіоналів. Ми команда, яка створює унікальні дерев'яно-каркасні будинки. Позаду мене команда спеціалістів, яка має великий досвід в будівництві. Ми створюємо енергоефективні будиночки за дерев'яно-каркасною технологією. Ми створюємо ці проекти для вас, для комфортного і приємного проживання. Наші майбутні замовники. Наш досвід у сфері дерев'яно-каркасного будівництва дозволяє нам виконати будь-який проект з найвищою якостю. Ми враховуємо всі ваші бажання та потреби, щоб кожен проект будинку відповідав вашому стилю життя. Наша команда з вами на кожній стадії реалізації проекту. Від пошуку земельної ділянки до реалізації готового будинку під ключ. Ваш будинок – це не просто споруда. Це місце, де ви проводите найкращі моменти вашого життя. І саме тому ми прагнемо до досконалості в кожній деталі. Тут, в Arlat Home, ми докладаємо максимально зусиль, щоб забезпечити вашу забудову найякіснішими матеріалами та технологією. Почніть свій шлях до затишку та комфорту прямо зараз. Залишіть заявку на огляд наших діючих проєктів, і ми найближчим часом з вами зв'яжемось. Arlat Home – це місце, де будуються мрії.